Російська музика знову в топ-чартах з прослуховувань в інтернеті. І ні, це не в Росії чи десь там в Білорусі. А як би сумно не було, це серед української аудиторії. Так, вам не почулося. Наші співгромадяни, попри війну, попри руйнування і все те горе, що загарбники принесли до нас в країну, продовжують слухати російські пісні. А гроші за це, відповідно, течуть рікою в кишені окупантам. Скільки Москва заробляє на українських меломанах? Чому досі російська музика у нас в трендах? І чи врятують від цього шалені штрафи, які вже незабаром можуть запровадити? Я Дарина Трунова, і сьогодні про це якраз і поговоримо. Щонайменше двадцять пісень. Стільки я нарахувала російської музики у топ сто популярних пісень в Україні в Apple Music. Тобто кожна п'ята пісня російська. І серед виконавців є ті, хто відкрито підтримує агресію проти України. Але у мене питання, що спонукає на третій рік повномасштабної війни слухати російське музло? Бо, чесно, мені не зрозуміти, як це ховатися від російських ракет в укриттях і продовжувати слухати російське. Ну або ж так само вмикати в укриттях своїм дітям російські мультики. Какая разниця? Чи ви думаєте, мова ні при чому? Не буду лукавити, я теж до Великої війни порівну вмикала своїй дитині російські і українські мультики. І були російські виконавці, яких я теж слухала у своїх навушниках. Хоча намагалась по максимуму перейти на споживання українського контенту. Бо коли розумієш, що слухаєш та дивишся російське, а якийсь там дядя у Москві на цьому заробляє і потім надсилає нам ракети, розумієш, що це не той шлях. І зрештою дуже різко зупиняєшся. Але, як бачимо, так не у всіх. Це як зі шкідливою звичкою. Хтось дуже різко відвикає, а хтось продовжує себе вмовляти. А може, не така вона і шкідлива. І ця історія не лише про пересічних людей, а про окремих українських блогерів та зірок. Таких зашкварів повно. Нагадаю, лише найгучніші. А ви поставте лайк цьому відео та напишіть коментар, аби більше людей його побачили. Ну, от тільки нещодавно актор Тарас Цимбалюк виправдовувався за те, що в компанії друзів, де була і скандальна блогерка Анна Алхім, слухав російські пісні та спілкувався російською. Ну і публічно вибачився за те, що на фоні звучала музика ворожої країни. Але сталося це після публічного хейту і хвилі суспільного осуду і від колег та фанатів. Цитую. Те, що публічна людина з'являється у соціальному просторі і на фоні вмикають ворожу музику, це про***п, це мій грубий про***п. Я це визнаю і не збираюсь зараз це змахувати на обставини. Також не хочу виправдовуватись і списувати на те, що і хто вмикав.
тільки мій». Якщо Тарас Цимбалюк провину визнав, то от інша скандальна українська блогерка, яка досі веде свій акаунт російською, маніпулює аудиторію та зовсім не виправдовується, що російський контент споживає.
Вот вы все кричите за спонсирование русской музыки, за прослушивание. Почему вы тогда молчите, что до сих пор мы пользуемся российским газом? Почему вас это не смущает? Почему вас не смущает, что до сих пор через Украину идет транзит того же газа? И там спонсирование войны не на доллар-два от прослушивания музыки, там миллиарды долларов. А, или вам не сказали так думать, да?
Ну, ви зрозуміли, традиційна пісня про велич всього руського і залежності світу від Росії. Ну, хоча б заради справедливості нагадаю, що Україна не закуповує російський газ, а транзит має тривати до кінця цього року, згідно з укладеними контрактами. І так, він був зменшений після початку вторгнення. Але цікаво, чому тоді блогерка заробляє на українцях? Чому, якщо їй так подобається Росія, вона туди не їде і не веде свої шоу там?
Вперше в Україні вся правда про інфлюєнсерів.
Ну, хоча, як бачите, вона дуже старається говорити українською. Як і старається заробляти тут, в Україні, на нас із вами. Ну, а чого, думає, ото тягнутися за довгим рублем, якщо і тут, як то кажуть, people хаває. Чому я взагалі про це згадала? Бо саме зірки і блогери – це ті, на кого рівняється молодь. І коли саме від них звучить щось на кшталт «какая разниця», то їхні прихильники говоритимуть ті самі меседжі. Бо це ж в тренді, це модно. Неокріплі молоді розуми українців навряд чи завжди можуть відрізнити, чи то вони самі до цього дійшли, чи то хтось навмисно вклав їм в голову. А що думаєте ви? Напишіть про це. І як ставитися до тих блогерів, які продовжують продукувати контент російською мовою? Ну і до результату роботи отаких інфлюенсерів. Зараз, увага, може бути дуже чутливий та бридкий контент. Але я змушена була це послухати і побачити, аби ви теж були в курсі, що відбувається. Серед топ сто музики, яка наразі популярна в Україні, співаки, які відкрито підтримують агресію Росії проти України, ось дивіться самі. Але є і хороша новина. Українських виконавців тепер стало легше розпізнавати, бо вони не співають більше російською. За виключенням тих, хто, звичайно ж, живе в Росії і працює на країну-агресорку. От мені просто дико і бридко, коли бачу, як поруч у списку стоять пісні Клавдії Петрівни або Христини Соловій, які співають виключно українською, і, приміром, російського гурту з Омська «п'ять утра». Їхній трек «Давай збіжим» Може, натякає про те, як їм хочеться, але не можеться втекти із країни-окупанта. Ну або ж пісня «Вавилон» Ярмака, який служить в Зе Се У, поруч з піснею «Шоколадка» російської співачки Мінаєвої. Вона, до речі, продюсується російським репером Бастою, який неодноразово виступав в окупованому Криму. Багато це чи мало? двадцять виконавців серед сотні пісень, які зараз активно слухають українці. Для мене багато, бо кожне прослуховування дорівнює грошам, відданим в кишеню цих артистів. А це не так вже й мало – чотири із половиною долари за тисячу прослуховувань. А якщо в масштабі, які загальні суми заробітків росіян на українських вухах? Розповім далі. За минулий рік ми з вами заплатили росіянам п'ять мільйонів доларів. За ці гроші агресорка може закупити десять тисяч еф пі ві дронів. Це підрахували колеги із «Економічної правди». І коли говориш мовою цифр, які дорівнюють життям наших захисників, то аргументи на користь відмови від російської музики звучать набагато вагоміше. Чи не так? Тут лише питання в тому, хто ж її слухає. І думаю, ви не раз зустрічали на вулицях групи підлітків, у яких з телефона звучить російська мова. Але не так часто хтось на це реагує публічно. Хоча кілька місяців тому на Рівненщині була історія, коли за це підлітки отримали такий штраф, бо слухали ворожу музику на території ліцею. А от у Миколаєві у водія маршрутки забрали магнітолу за те, що вмикав пасажирам російське музло. Але якщо зараз водій зміг відбутися мінімальним штрафом, то скоро за таке доведеться платити в сто разів більше. Плани підвищити розмір стягнень є у народних депутатів. Наскільки можуть зрости штрафи за виконання і прослуховування російських пісень, розповім далі. А ви напишіть мені, чи варто, на вашу думку, використовувати метод батога? Чи буде він дієвим? Відповідно до мовного закону, штрафи за публічне використання російської мови існують в Україні вже більше двох років. І вони стосуються тих, хто намагається говорити російською у кафе, театрах, магазинах, банках чи державних установах, перебуваючи на робочому місці. За це вас можуть таки покарати. Спершу це вісім із половиною тисяч гривень, а якщо повторно, то вже доведеться сплатити майже дванадцять тисяч. Існує штраф і за російську музику та її публічне прослуховування. Але зараз це питання від сімнадцяти до ста сімдесяти гривень. Та депутати пропонують його збільшити в рази. За перше порушення стягувати від п'яти до вісьми із половиною тисяч гривень, а за друге вже від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. Тож любителям Владимирського централа і тому подібного шансону варто міцно подумати перед тим, як вмикати російське, ну, Те, що не тоне. Поки що законопроект не ухвалений, але, думаю, це питання часу. От, до речі, Київ у трійці лідерів за найбільшою кількістю скарг за порушення мовного закону. Чи допоможе цей батіг менше слухати ворожі співи? Як ви думаєте? Або ж треба діяти якось інакше? І що може допомогти відвернути любов підлітків до російського? Напишіть про це у коментарях. А якщо не підписались на наш канал, зробіть це прямо зараз, аби ми бачилися з вами частіше. До зустрічі!